Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос народився, славімо Христа! Ви дивитеся програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Закінчуються різдвяні свята. І сьогодні знімальна група програми «Сільський календар» на Розколяді у Гримайлові. На центральній площі Гримайлова багатолюдно. Тут зібралися жителі із 25 населених пунктів, що входять у громаду. Голова Гримайлівської територіальної громади Микола Сідляр разом з ними.
Сьогодні в нас свято, яке ми кожен рік проводимо. Це завершення циклу різдвяних свят, Розколяда ми називаємо. Ну, звичайно, дякуючи ЗСУ, нашим хлопцям, а у нас з громади понад 200 служать воїнів, захищають нашу державу. Дякую їм. А багато наших їхніх дітей зараз будуть виступати і прославляти Ісуса Христа. Так як завжди в нас в Україні колоритна наша народна творчість. І ми зараз побачимо, як все це відбувається.
А нас не здолає ворог, бо ми дуже пам'ятаємо свою історію, правда?
Так, українці завжди спокон віків захищали свою незалежність, починаючи від князів, гетьманів. І зараз теж така пора. Але ми надіємося, ми віримо в те, що буде перемога. Яким чином, якими втратами, це вже інше, але перемога буде, тому що ми нація нездоланна, нація вільних людей. Нехай нам Бог допомагає і наших воїнів, нехай всі повертаються додому живими, здоровими, бо їх чекають тут всі.
Я ще хочу сказати, що я так знаю про вас, кажуть, що ви, голова громади, це добре, але ви ж і волонтер.
Ну, волонтер – це таке слово. Як голова громади завжди на зв'язку з багатьма нашими воїнами, постійно до них ми їздимо. Це ми допомагаємо різним чином і закупляємо те, що потрібно їм, через програми, через тендера, через збір коштів. Люди самі. То, що необхідно, зараз у нас потреба в часі, реби, дрони різного типу, все це ми допомагаємо. Ну і, зрозуміло, різні всі школи долучаються до, якщо ми їдемо на схід до хлопців, різні наші домашні їхні смаколики, це все ми розуміємо, але це тільки капля в морі, що ми можемо їм допомогти, але ми стараємося завжди їм допомогти. Тільки при потребі, при наших можливостях ми допомагаємо завжди.
У програмі свята виступи колективів художньої самодіяльності, конкурс різдвяної атрибутики, святкова атмосфера панує всюди. Цей фестиваль благодійний і усі кошти будуть передані на допомогу Збройним силам України.
Сьогодні ми приїхали на таке гарне дійство, як розколяда в нашій громаді. Чоловік мій колядує, буде номер з вчителями з Глібівської гімназії чоловічої статі. Хочемо зібрати кошти, які будуть передані для наших військових на їхні потреби.
Колядки – це, як то сказати, основа нашої культури. Це ми на них виросли, ми на них виховувалися. І я надіюся, що наше молоде покоління не буде підтримувати традиції і не забуде їх ніколи.
Приїхала разом з учасниками розколяди для того, щоб сьогодні відколядувати, попросити у Бога перемоги і дочекатися нам всім миру. У мене 4 села – Козина, Ставки, Красне і Саджівка. Всі є учасниками, от там можете піти подивитися. Ми привезли різдвяну зірку, святковий дідух, страви, які є завжди на столі, коли родина сідає, щоб просити у Бога спокою і миру.
Дійство розпочинається. Голова громади Микола Сідляр вітає всіх з святом.
Христос народився. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього дійства. Ми сьогодні, як по традиції, завжди в кінці циклу Різдвяних свят проводимо нашу розколяду. Звичайно, перш за все хочу подякувати нашим воїнам Збройним силам України, які зараз дають нам можливість сьогодні провести це гарне свято. І бачите, от тільки я вийшов, ну і почалося свято, і сонечко піднялося до гори, сяє, світить.
Багато наших земляків, рідних, близьких, чоловіків, жінок служать в ЗСУ. Це понад 200 чоловік з нашої громади. Велика їм вдячність за це. І зрозуміло, кожен там батько, який є на передовій, тішиться тим, що дитина його в даний час під мирним небом спокійно спить. Але ми є нація українська, яка спокон віків боролася за незалежність. Так що нація українська – це є нація вільних людей, непереможних людей. І я думаю, що найближчим часом таки війна закінчиться, ми будемо далі вільною Україною. А зараз починаємо наше свято.
А тепер, власне, сама розколяда.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям звіщають, що Христос Бог Людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його. Що Христос Бог народився, людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Не говорити тостів хвалебно пишних, а помолитися за мертвих і живих. Бо в час Різдва трапляються дива. Потрібно лише вірить в казку. Почує хтось омріяні слова. Господь же подарує ласку, бо це Різдво, чудовий року час. Це мить, коли для всіх усе можливо. Тож хай же в цьому році для кожного із нас засяє в небі зіронька щаслива. Віншуємо вас з Різдвом Христовим, бажаємо миру, щастя і многая літ і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає! Славімо Його!
Зірка яскрава в небі тривожному, віз українцю показує кожному, мелехтить, кажучи, діва на сінь, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в цім боці планет, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, Освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочу в це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно кохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить де темно, де купу волю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, вона сина породила і в ясельця положила, пречиста діва, а Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пеленки стелить, а Марія повиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій, прийшли тріє царі з подарунками, а над ними зорі з ополонками. Прийшов Ірод Та й питає, та й до себе запрошає, до мене зайдіть, вони ті дари Богу віддали, до злого Ірода не заходили. Сказав Ірод меча брати, кров невинну проливати, Христа шукати. Мамки жалібненько плачуть, ридають, перед їх очима діти страчають. Ой, дитино моя, моя мила, що ж ти злого наробила, печале моя.
В програмі колядки, щедрівки, вертеп, традиції живуть.
Віє вітер через степ, зустрічайте наш вертеп, всі, хто є у хаті, будете багаті, всі, хто є у хаті, будете багаті. Небі зірка нині засіяла, то Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в ясла вложила сина Божого. То Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в ясла вложила сина Божого. В полі пасли пастушки отару, раптом заспівали хори в небесах, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому. Раптом заспівали Хори в небеса, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому.
А я до мами їду на Різдво, вечірня зірка душу зігріває, свята вечеря зібрана давно, і у вікно матуся виглядає, здалека я побачу рідний дім, ялинку сяйві прямо біля хати, і на даху розгойдується дим, а на порозі сива рідна мати. А за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам звісточку приніс.
Рік йде за роком, сторіччя за сторіччям, а ця звістка завжди очікувана і завжди несе із собою справжнє свято Різдва Христового. Господи, просимо перемоги та миру нашій рідній Україні.
Даруй літа щасливії нашій ненці Україні. Даруй літа щасливії нашій ненці Україні. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А далі колядували всі, хто був присутній на цьому дійстві.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, воплотився, як чоловік з пеленами, Оповився.
І сьогодні ми зібралися усі тут, щоб в першу чергу віддати шану нашим захисникам, віддати шану воїнам, які сьогодні у такий нелегкий час борються із ворогом, який непрохано прийшов на нашу землю. І ми, матері, усі тут присутні, сьогодні не тільки колядували, а й в душі і сльозами на очах возносили подумки молитву. Молитву, діти, за вас, за те, що ви нас охороняєте, за те, що ви зберігаєте усі свої сили, щоб оцей ворог ні краплинки не пролив більше сліз, щоб наші матері усміхалися, щоб сльози були тільки радості. Низький уклін тобі, захиснику України, низький уклін матерям, які сьогодні виховали таких для нас патріотів. Адже ми не готувалися до таких дій, ми готувалися до надзвичайно прекрасного життя. Ми віримо, що Україна скоро здобуде перемогу, що ми будемо вільними. Ще буде правда в Україні, хоч пізня правда, но своя, бо невмирущий цвіт калини, бо вічна пісня солов'я.
Мені здається, що в такий нелегкий зараз час дуже потрібні такі свята для людей, щоб змогли і приїхати, і подивитися, і трошки така розрядка якась. І не забуваємо ми своєї культури, своїх традицій, своїх звичаїв, щоб всім на зло ми будемо святкувати і будемо славити Христа, і будемо славити нашу Україну.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.